Kradiy сала та варення з Березнівського району потрапив за грати на чотири роки. Такий вирок виніс суд у кримінальній справі, яку порушили правоохоронці проти сорокачотирирічного Миколи. У лютому чоловік обікрав будинок у селі Моквин. Звідти виніс мікрохвильову піч, ді ві ді-програвач, аби продати та купити випивки. Із собою Kradiy прихопив кілограм свіжого сала, а на десерт кілька банок варення. Уже в райвідділі міліції чоловік зізнався, що раніше в коридорі одного з багатоквартирних будинків викрав велосипед, за якого на базарі вторгував сто гривень. А вдома у затриманого правоохоронці вилучили вогнепальну зброю. Проти нього міліціонери порушили кримінальну справу одразу за двома статтями. Окрім того, у дві тисячі десятому за грабіж чоловіка суд позбавив волі на два роки, але відпустив, давши два роки іспитового терміну. Тож за сукупністю свіжих злочинів та частковим поєднанням невідбутого покарання Березнівський районний суд визначив для чоловіка остаточне покарання – позбавлення волі на чотири роки і один місяць. Тепер замість сала та варення Микола їстиме тюремну юшку.